Привіт! Сьогодні буде історія одного пляцка. Як я задумала один, а не так вийшло, як мені хотілося. І щоб не впадати геть зовсім в відчай, я виправила ситуацію. Чому виставляю це відео? Бо пропорції добрі, пляцок смачний. Розкажу, що я недобре зробила, щоб ви не робили таких помилок і могли собі приготувати. Для приготування тіста яйця збиваємо з цукром. Яйця розмішала, додаю сметану, розтоплене або м'яке масло, борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. Замісила тісто. Одну частину залишаємо світлу просто у холодильнику, буду викладати на дно форми. Дві заморожую і буду терти зверху. Можете всі білі, можете шоколадні чи міняти собі місцями, ну як забажаєте. Можна і цю білу заморозити наперед, наприклад, за день чи за два, до того, як будете готувати, потім вже просто натерти на форму, а не викладати. Отже, до сиру додаємо цукор, яйця, крохмаль або манку, ванільний цукор, цедру лимона за бажанням. Тепер нам ще потрібні яблука почистити і великими шматками порізати. І мак. На мак, на яблука будемо викладати мак. Мак у мене перемелений, я запарила його, проварила трохи.
Додаємо кокосову стружку.
Додаємо цукор, крохмаль. Кладай сюди, а я туди. Добре?
Ня.
М?
Ня. Ну, добре. Розділимо.
Ти...
Мам, оце, оце твоє, а це моє. Добре.
Угу.
Зустрінемося.
Зустрінемо.
Угу.
Отже, зараз зверху я ще дам білки. Жовтки, щоб не пропадали, трохи додавайте до сиру, трохи до маку, а білки сюди зверху. Білки збиваємо з цукром. Білки я збила, можна залишити просто самі. Але я думаю, їх не надто буде видно, тому що там під тістом і над маком. Тому я додам кисіль, щоб трошки виднівся цей білок. Ти цукрова принцеса. <laughs> Ці білки такого кольору, як в тебе плаття. Зверху затираємо знову тістом і печемо при температурі сто вісімдесят градусів близько години. Думаю, хвилин сорок. Треба, щоб гарно пропеклося все.
Дай мені там чашку.
Не знаю, чи пропечеться стільки шарів, можливо, і погана ідея сир, і яблука, чи не буде тісто всередині сире. Ну, вже спечеться, то розповім. Пляцок спечений, залишаємо його у формі, щоб охолонув. Лише звертаю увагу, якщо ваша духовка дуже сильно пече, то накривайте одразу папером або не давайте білків. Ну, краще, можливо, накрити папером, тому що поки сир пропечеться, то білки можуть добре припалитися, бо тісто так швидко не пригорить, а білки як пригорені, ну то не дуже добрі на смак. Тому що я трохи почала пекти цей пляцок, але вже бачу, що чую по запаху, що пригорають білки, то накрила папером і допікала вже накритим. Тому врахуйте це, можете одразу накрити, щоб гарно собі пеклося. І досить важкенький, в районі трьох кілограмів важить. Тепер залишилось подивитись, що там. Так, трохи криво, бачите? Ага, погана ідея. Тісто не пропеклося всередині. Треба було пекти окремими. Ну що, дівчатонька, мої господиньки, як я і собі думала, все виявилося правдою.
Що за важкі шари я дала, не можна такий пляцок робити, ну, стільки маси одним коржем, треба його розділяти на два, тому що шоколадне тісто не пропікається. Від сиру йде рідина, від яблук рідина. Мак такий гарний, соковитий, але, але саме основне це те, що я знала, що так і буде. Колись я вже пекла подібний пляцок, бо дуже хотіла, щоб він був одним коржем, щоб швидко. І тісто мені також не пропеклось. Але я вирішила, а можливо, а раптом цього разу щось зміниться. Хоча, ну, логічно, що це забагато маси і, і нічого іншого бути не може. Тому я дуже розчарована, але це не означає, що колись я не зроблю ще третю спробу якусь. Ну, але минулого разу я вам пляцок такий не показувала, просто якось його змінила чи доробила. Ну, це не знаю, чи буду перепікати, дівчатонька мої господиньки, тому що це багато праці, багато витрат, тому я просто підкажу, як вам зробити краще. Ділите шоколадне тісто не на дві частини, а на три і печете дві паляниці. Одну печете сирну, тобто сирник простий, можете більше сиру, щоб був вищий, затираєте тістом, а іншу знову ж таки кладете тісто, тоді мак з яблуками і білки. Печете другу, ну і перекладаєте вже собі будь-яким кремом. Там крему багато не треба, хоча б просто щоб їх з'єднати докупи. Хоча пляцок дуже соковитий, ситний, смачний. Можна було пробувати як сирник його, наприклад, робити. Без тіста середнього, просто на сир викласти мак і яблука. Ну, не знаю, як би трималася ця маса, чи не відшаровувалася. Але вже як є. Можливо, я його ще перероблю і тоді я вам покажу. Але наразі моя остання нервова клітина завершила свою дорогу на тому пляцку. І поки що зупинюся, щоб передихнути. Ой, бо завжди таке розчарування, коли стараєшся і час стільки стратила, і продукти. Але треба думати. Думала я вже, гадала, що з ним робити, трохи постраждала.
Ну, плакати не плакала, трохи зажурилася, але якщо ви не встигаєте, але якщо ви не можете самі все з'їсти, що треба зробити? Правильно, занести на роботу, бо на роботі все йде за милу душу. Так і мої любі співробітниці кажуть, принось, ми обріжемо, все з'їмо. Ну, але вже геть сире тісто я не понесу людям, не буду таким же пригощати. Тому що зробила я? Можна сказати, розібрала той пляцок, розрізала на двоє, зрізала сире тісто, тоді виклала оцю частину з маком і з яблуками на сир і ще запекла кілька хвилин, щоб вона трималася все купи. Могла, могла взагалі-то зразу такий пляцок спекти без цього середнього тіста і не робити собі замороки. Ну, але хотіла, щоб він був вищий, гарніший. Тому залишаю пропорції, залишаю ідею. Лише нагадую, що можете робити ось таким одним коржем, як я. Ну, можливо, трохи менше маку дати, можна більше сиру, менше маку. Або печете дві паляниці, одну з сиром затираєте тістом, тоді інша тісто, мак з яблуками, білки, тісто і перекладаєте крему. Вирішуйте самі, але пляцок добрий, пропорції добрі, тому готуйте, нехай вдається.